В даному коротенькому відео хочу показати, які ось сосни. Ось такі Грін Тауер, дуже гарні. Це кінець жовтня, останній день. І бачимо, які кулясті настрижені ватерері сосни, гарні. Оцих осінній вигляд. Бачимо далі ялиця отака настрижена кулями. Який це можна зробити дуже таку парадну зону, дуже гарно. А позаду ми бачимо коніку. Такі величенькі взрослі екземпляри, дуже і дуже красиво виглядають. Ось з цього боку нутканський ялівець ми бачимо, а дивіться, ніби попадаєш в якусь казку. А це ось на штамбі глаука глобоза. Для поодиночної посадки десь такі солітерні рослини.